Харків'янин Михайло Євсюков косить траву у долині Троянд. У Черкасах із родиною живе місяць, а Харків називає містом-героєм, де у нього залишився необкопаний виноград. Розповідає, після приїзду відразу почав шукати роботу.
Жена буквально на второй день.
Дружина на другий день влаштувалася швачкою. Зараз шиє форму для військових. Ну і я по оголошеннях почав шукати, де і себе прилаштувати. У оголошеннях знайшов дирекцію парків, звернувся, і мене взяли.
Нинішню роботу описує як спосіб поліпшити настрій черкащанам та гостям міста. І за свою працю щомісяця отримує дев'ять тисяч гривень.
Я искал работу ради того, чтобы.
Я шукав роботу заради того, щоб не сидіти у когось на шиї і якимось чином приносити користь і собі, і людям.
Нині у підприємстві відкритими залишається десять таких вакансій, розповідає керівник дирекції парків Сергій Рубан. Працевлаштувалися п'ятеро переселенців, троє з них звільнилося.
Хтось поїхав десь далі, хтось вирішив на інше перейти. Ми якби запитуємо, але люди ж не завжди говорять те, що є насправді. Це близько дев'яти тисяч семисот гривень грязними. Тобто на руки люди отримують десь сім з половиною — вісім тисяч гривень.
А це квітникарка з Краматорська Людмила Козирєва прибирає клумбу одного із черкаських пляжів. Тиждень, як працює в комунальному підприємстві «Благоустрій». Розповідає, що робота важка, але серед плюсів називає свіже повітря.
По образованию у меня высшее.
За вищою освітою я інженер-металург. Працювала і продавчиною у себе в місті, потім перевчилася на машиністку крану і працювала на металургійному заводі в гарячому цеху зі сталлю. Пропонували багато роботи, в основному торгівлю, але я з нею не дуже потоваришувала у себе в місті, тому ні. Пропонували на баштових кранах працювати, але у мене допуску немає, у мене допуск на електромостові крани.
Нині серед відкритих вакансій сезонні робітники, говорить виконувач обов'язків директора благоустрою Андрій Сопілков. Роботи чимало, бо активно готуються до пляжного сезону.
Ми набираємо, взяли переселенців. Зараз взяли трьох, плануємо по, по змозі, як воно буде йти далі по, по пляжу, де їх залучати. Будемо дивитися далі. Це робітники з благоустрою, маляри. Е, ну, звісно, це більше прибирання, так як йде підготовка до пляжного сезону зараз, озеленення, косіння.
триста вісімдесят сім осіб за два місяці війни звернулися до міського центру зайнятості, розповідає його директорка Оксана Щербак. Роботу вдалося знайти для двадцяти чотирьох переселенців та надати двом сотням статус безробітного.
Допомагають у працевлаштуванні на різні посади, починаючи від робітника з благоустрою, закінчуючи бухгалтером, економістом. Тобто і кваліфіковані посади, і некваліфіковані ми пропонуємо, а люди обирають для себе те, що їм найкраще.
Ірина Філенко, Максим Шевченко і Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.